Вітаю! В ефірі новини і я ведуча Kseniia Balan. Браслет є, а Мельника нема. Сьогодні ректор податкової академії утік з території власного будинку. Печерський суд посадив Петра Мельника під домашній арешт за хабарництво. Два дні тому на нього вдягнули електронний браслет стеження. Яким чином зумів позбутися приладу ректор? Прокуратура підозрює, міліція може бути причетна до втечі. Купи авто до осені. В Україні ухвалили закон про утилізаційний податок. З першого вересня можуть подорожчати автомобілі. Не тільки імпортні, а й вітчизняні. Вже зараз імпортери авто заявляють про збитковість ввезення окремих моделей. А вітчизняні виробники можуть не встигнути виконати вимоги закону до осені. Європейський вибір та чесні вибори. Цими питаннями планує займатися новий посол США в Україні Джефрі Паят. За його словами, Вашингтон підтримує майбутнє України у європейській перспективі. У листопаді в Вільнюсі Україна може стати асоційованим партнером Євросоюзу. Це відкриває вам шляхи до зони вільної торгівлі, європейських інвестицій та експорту ваших товарів у Євросоюз, підкреслив посол США. Українці будуть з хлібом. У цьому році очікується рекордний валовий збір зернових. Мінагропром оцінює можливості експорту пшениці та кукурудзи. Україна готується приєднатися до двадцятки світових виробників зерна, заявив міністр аграрної політики Микола Присяжнюк. Біля податкової служби розбили яйця. Так французькі фермери борються проти низьких цін на свою продукцію. А українські фермери села Грушівка на Буковині заблокували міжнародну трасу. Так вони вимагають відновити зруйнований міст, адже добиратися до школи, лікарні або сільради їм доводиться вбрід через річку або ж дванадцять кілометрів в обхід. Леоніду Кучмі сімдесят п'ять. Свій день народження екс-президент України відсвяткував на Сардинії. Його гостями були Ренат Ахметов, політики і артисти Росії та України. Віктор Янукович також привітав ювіляра і подякував за ма-, за вагомий внесок у розбудову державності і демократії. Леонід Кучма поки залишається єдиним з президентів України, хто був два терміни на цій посаді. Під час його керування Україна отримала свою конституцію та національну валюту. На сьогодні це всі новини. І я ведуча Kseniia Balan. Побачимось!